Ось вже понад 40 років в Одеському зоопарку проживає справжній сірий гігантський талісман – слониха Венді. До Південної Пальміри малятко прибуло з Празького зоопарку разом із слоном Таруном. Спочатку обидва слоненяти призначалися для виступів у цирку, але абсолютно не хотіли піддаватися дресируванню. І пізніше влаштувалися у звіринці.
Ми не можемо, ну, її погладити, підійти чи там зробити якогось укола, там, взяти аналізи, так не можна. Вона дуже така любить спілкуватися, вона любить, от, ось я часто до неї підходжу, ми з нею можемо поговорити, вона є дуже розумна тварина, такий діалог можливий. Є почуття гумору в неї дуже таке своєрідне, вона дуже любить там, коли велика кількість людей збирається, вона їх загрібає хоботом ось цей пісок та жбурляє у натовп, і їй дуже це подобається.
Однак виявилося, що Венді не єдина норовлива слониха, яка проживає в Одеському зоопарку. До цього тут жила Дейлі, ще одна дівчинка з характером.
Делі колись вбила людину, що якийсь відвідувач там ткнув цигаркою її у хобота, і вона його затягла до вольєра та розтоптала. Це було не, ну, майже чи до мого народження, чи коли я був дуже малою дитиною, я цього не знаю, не пам'ятаю, не знаю, наскільки це правда. Так кажуть.
Варто зазначити, що слон в Україні досить рідкісна тварина. У Київському та Харківському зоопарках проживає по одному слону. В Миколаївському – два і в Одесі живе наша Венді.
Тарун помер у 2008 році. У нього було захворювання там бивенів, яке перейшло у мозок, і він помер. І, на жаль, Венді залишилася одна. Але в них, поки вони жили разом, в них були слоненята, і це, до речі, єдиний випадок, коли в Україні народжувалися слони.
Ось вже 15 років Венді – єдина представниця свого виду в Одеському зоопарку. Однак все може змінитися. У звіринці планують побудувати новий слонівник. І тоді у Венді нарешті з'явиться друг.
Якщо ми зробимо новий слоновник, сучасний, згідно з нашим проєктом, то ми зможемо тоді отримати слона із Європи. І не обов'язково, щоб народжували слонята. Просто Венді повинна жити з іншим слоном чи з декількома слонами, тому що це дуже соціальна тварина, і вона сумує, коли вона одна, їй Їй недобре бути одною.
Слони – соціальні тварини, їм потрібне спілкування. Незважаючи на складний характер, Венді – розумна й добра слониха, яка любить відвідувачів. Фахівці розповідають цікаві факти про цих гігантів. Вже доведено, що вони можуть у найдрібніших подробицях згадати одноплемінників, людські обличчя та події навіть через роки. Також слони здатні відстежувати місце розташування кількох родичів одночасно. Крім того, вони також, як і людина, можуть впізнати себе в дзеркалі. З цього виходить, що слони мають самосвідомість, розуміння того, хто вони і який вигляд мають. Примітно, що немовлята до 1,5 року не в змозі цього робити.